Я не відпочивала, чесно говоря, взагалі. Ну, може, я відпочила тиждень. Не було змоги, тому що були старти, була Діамантова ліга, ми поїхали з дівчатами на естафету, це ще був початок вересня, потім у мене був Берлін старт і Кіпр в кінці вересня. Тобто я весь сезон, весь вересень, який би я мала відпочивати, я готувалася до стартів, а вже на початку жовтня вже був збір. Ну, почалося з Чорноморська, провели збір там, потім готувалися в Києві. Напевно, не тільки зараз ми з тренером зрозуміли, як треба бігати спринт. <laughs> Почали виправляти мій біг по дистанції, почали багато бігати по міткам. Ну, бачимо, що виходить. Як перший старт показав, получається показувати ці свої зміни в спринті з конкурентами, поки все йде по плану. Ми не ставимо за зараз серйозних задач, виправляємо помилки, старт, фініш – це мій такий досить такі великі мінуси по дистанції. Я не думаю, що ми будемо відбиратися на чемпіонат Європи, тому що у нас вже планується збір в парі. Ну, думаю, чемпіонат України ми поїдемо і на кубок, і на чемпіонат. Все якби залежало від сьогоднішнього старту. Якщо буде хороший результат, будуть якісь комерційні старти, тобто чекаємо зараз з менеджером запрошень. Щоб була хороша форма, треба зробити багато стартів, я думаю. Я не знаю, скільки це буде. Все залежить від результату по сезону.
Тобто ви календар ще на літо не продумували?
Тому що ми не придумали, плюс у нас ще будуть естафети, і думаю, ми будемо з естафетою з дівчатами виїжджати кудись. Якщо я зараз порахувати, сказати вам <laughs> число не можу. Чемпіонат світу Лондон.
Угу.
Такі приємні спогади для мене, і хочеться вернутися туди з гарним настроєм, показати результат хороший. Ну, 200 метрів, думаю, да, дистанція така. <laughs> Ріо для мене було дуже важким. <laughs> Цей рік був важким, тому що, знаєте, була серйозна травма. Я ледь-ледь встигла відновитись до Олімпіади. Хочеться підійти до чемпіонату світу з іншим настроєм, з іншими емоціями. Так що я думаю, все попереду.